Черкаси мають вишиваний літопис України. Більше семисот українських рушників за кілька десят років зібрала доктор культурології Світлана Китова. У її колекції вишивана спадщина середнього Подніпров'я, предмети народного одягу, керамічні та дерев'яні вироби. Нині старовинні атрибути побуту українців експонуються в музеї українського рушника при Черкаському національному університеті. Збирати рушники Світлана Китова почала ще на Рівненщині у вісімдесятих роках минулого століття. Невдовзі переїхала до Черкас, однак вишиваного захоплення не полишила. Навпаки, стала активно їздити по селах Черкащини у пошуках старовини. За три десятиліття назбирала понад тисячу старожитностей. Це і рушники, і народний одяг, керамічний посуд та дерев'яні предмети побуту.
Рушники, які охоплюють всі сторони життя українців. І не тільки ось, значить, Подніпрянщину, ну тут в основному Дніпро, а всіх українців, які в такий спосіб наближали до себе природу, другу природу. Це фактично перша є і фактично друга природа. Ну і коли вже так на них добре подивитися, мене я кожен рушник мені був найкращий, приносила додому та й намагалася зрозуміти знаки, які на ньому вишиті. Ну і потім я наскільки зацікавилася, що я вже не просто йшла в село, що от, Господи, хоч би знайти. А я вже знала, що в тому селі я найду.
Усі свої знання про семантику орнаментів народних вишиваних рушників доктор культурології виклала у книзі «Полотняний літопис України». Автентику Світлана Китова спершу зберігала вдома. Коли ж назбирала чимало старовини, заснувала музей українського рушника, тоді ще при Черкаському педагогічному інституті. Директор навчально-наукового інституту української філології та соціальних комунікацій Ігор Погрібний розповідає, що музей діє вже двадцять років. Екскурсії у вишивану світлицю відбуваються щонайменше щотижня. Вони завжди цікаві і захоплюючі. Одну із таких екскурсій провів онук колекціонерів Дмитро Китов.
Оцей знайдений був в сімдесятих роках, це взагалі з цього рушника Світлана Андріївна і е, почала захоплюватися рушниками. По церквах ходили розбитих, збирали те, що лишилось ще з групою вчених, і Світлана Андріївна ще молода була, допомагала, і ось академік, піднявши тряпочку, подивився, казав, що ось, Світлано, вивчай, потім розкажеш, що воно таке. І виявилося, що це Велес або Волос. Е,
Волосині, плеяди.
да, це, е, це був е, бог плодючості свійських тварин на Поліссі.